Акварельні фарби найвідоміші у світі. От ви точно хоча б раз у житті читали напис на прозорій кришці «Медова акварель» і думали, а чи справді вона зроблена з меду? Привіт! Мене звати Емілія Гармата. Сьогодні ми з'ясуємо, з чого ж роблять ту акварель, і ще спробуємо щось намалювати. У перекладі з французької мови слово акварель означає водяниста. Розчинником є вода, тому фарби напівпрозорі. Це дозволяє змінювати відтінок, просто додавши трохи води. Акварельний живопис вперше зародився в Китаї. Тоді у давнину аквареллю малювали не лише на папері, а й на шовку, дереві та слоновій кістці. Цікавим є склад акварельних фарб. У медовій акварелі справді міститься мед. Його додають, щоб фарба тривалий час залишалася м'якою та рідкою. А головний ворог акварелі – сонячне світло. І тут треба зазначити, що медова акварель стійка до ультрафіолету. Ще хочеться відразу сказати, що акварельні фарби взагалі відрізняються від гуаші, масляних фарб та акрилу. Головна перевага і правило акварелі – це її прозорість. Відповідно, у техніці акварельного живопису у вас менше шансів на виправлення помилки. Акварель часто називають неслухняною і примхливою фарбою. З нею важко працювати, існують певні правила її зберігання. Але якщо вам вдалося підкорити цю фарбу, то ви знайшли секрет створення по-справжньому крутих робіт. А зараз ходімо на майстер-клас. Добрий день.
Добрий день!
Мене звати Емілія.
Я Анна, дуже приємно. Будемо малювати з тобою в техніці акварель. Будемо робити сьогодні такий гарний пейзаж. Пам'ятаємо, коли ми малюємо аквареллю, що кольори в нас мають бути дуже-дуже прозорі. Немає в акварелі білого кольору, білий колір – це колір паперу. Тому якщо ми хочемо розвести якийсь відтінок дуже-дуже світлесенький, ми даємо багато водички до будь-якого нашого кольору, і тоді він стає напівпрозорий і просвітляється наш папір. Папір в акварельному живописі має бути спеціальний. Акварельний папір щільний, щоб він витримав багато нашої рідкої-рідкої фарби. Так? Акварельні пензлики, вони теж мають бути особливі, мають бути дуже м'якенькі, для того, щоб не псувся папір, коли ми будемо наносити фарбу. Так? І з чого ми починаємо? Значить, дивимося, що у нас є ззаду такий ніби фоном перехід кольорів від блакитного до червонуватого. Так? Там такий захід сонця. А ці вже хмаринки і пташечки, вони йдуть якби наверх, накладені на той фон.
Значить, нам спочатку треба зробити отой такий перехід плавний. Щоб зробити його таким ніжним і спокійним, без всяких там плям, нам потрібно наш папір для початку змочити, щоб всі наші кольори плавно по ньому розтікалися. Так? Для цього в нас є великий такий м'який пензличок, ми собі його гарно-гарно змочуємо водичкою. Та тепер він так трошки впитав в себе водичку, такий вогкий став листок, не мокрий, прямо по ньому не тече, а просто він вологий. Так? Це якраз ідеальний стан, щоб нам далі працювати. Далі дивимося собі, у нас є від блакитного кольору, від такого, точніше, насиченого синього до блакитного, а тоді вже легенько на жовтенький і помаранчевий, і червоний.
Синього.
Так? Значить, нам потрібно взяти оцей синій колір. Акварель при висиханні, до речі, трошечки світліє, на відміну від інших фарб, таких як акрил, наприклад, чи олійна фарба. У нас між блакитним і жовтим є такий майже напівпрозорий, майже ніби до білого, так, частина. Бо якщо ми до блакитного почнемо додавати жовтий, який у нас вийде посередині? Зелений, правда? А хіба нам треба зелене небо? Не треба. Тому ми зробимо такий майже прозорий отут перехід, а тоді вже підемо на жовтеньке. Добре. Вимиваємо пензличок і майже чистою водичкою, так собі, може, трошечки кольору дамо і розтягуємо десь до серединки.
Нічого, є так багато грубеньких навіть там. Є ще грубіші, ніж цей.
Пензлики.
Та.
Це залежить від того, на якому.
Такі взагалі, а є, а є взагалі один такий о.
<laughs> Це залежить від того, на якому форматі ти малюєш і яким матеріалом. Сьогодні у нас акварель, для неї треба такі кругленькі, м'якенькі пензлики. А якщо б ми малювали акрилом, для акрилу потрібні більш такі щільні, жорсткі пензлі, щоб гарно на полотно розтягувалася фарба.
А отой величезний.
Отой величезний, а це вже для того, щоб лакувати картини. Він такий трошки м'якенький, м'якший, ніж для фарби. І тоді лак по картині гарно, плавно розходиться. Давай почекаємо трошки, щоб підсохли наші основні кольори. Ось тут зробимо трошки підяскравимо ці кольори, бо вони в нас висохли і стали такі напівпрозорі, світленькі, так?
А як їх?
Як їх вияскравити? Треба трошки менше води дати і більш щільніший колір.
А тепер дивися, як я і казала, ми завжди до акварелі можемо собі в кінці ще додати якісь додаткові елементи. Наприклад, сьогодні, я думаю, ми можемо додати якісь собі ще перламутрові акцентні кольори. Тепер останній раз висушуємо і даємо наших пташечок.
Дуже вам дякую, мені дуже сподобалось.
Я дуже рада, дуже в нас гарно вийшло, правда?
Так. З вами була Емілія Гармата. Експериментуйте!